Добрий вечір, дорогі килимолюби. Сідайте зручніше. Сьогодні полетимо у світ справедливості, якої знову не сталося. Але про все по черзі. Почнемо з класики. Відомий у регіоні підрядник Коптюк, якому міцно приклеїлося у народі прізвисько Бракороб, знову у суді. Справа тягнеться роками, і таке враження ще для виду. У дві тисячі вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках фірма «Сантехмонтаж» Коптюка виконувала ремонт теплотрас у військовому містечку у Володимирі. А потім в документах знайшли недостовірні відомості, і держава втратила майже мільйон гривень. Гроші були виділені з державного бюджету на будівництво об'єктів військової інфраструктури. І хоча військову прокуратуру залучили до справи, а начальника КЕФ визнали винним у службовій недбалості, сам Коптюк і його партнери досі не почули вироку. Коптюк за цей час встиг провести певні маніпуляції зміною керівника сантехмонтажу, зберегти активність підприємства і зняти арешт. Тому поки що фірма, яка фігурує у справі про розтрату держкоштів, спокійно може вигравати нові тендери. Формально все по закону, фактично, а де закон? Віктора Циплакова ви пам'ятаєте. Це той поліцейський, який не побоявся зупинити п'яного прокурора і захистити себе в суді. Але тепер у нього інший виклик, бо на його честь і гідність наплювали в соцмережах. І ось Віктор позивається на Андрія Кандибу, володимирського активного користувача Фейсбуку. Причиною звернення до суду стали недостовірні публікації, розміщені на сайті чотириста чотири, які Андрій Кандиба активно поширював у соцмережах, зокрема і на власній сторінці. Циплаков не став терпіти. Позов до суду вимагає вибачень і моральної компенсації. За ситуацією будемо активно стежити і вам розповідати. І на десерт посадка. Луцький суд впаяв п'ятірочку колишній начальниці управління транспорту Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович. За що? За те, що любила транспорт не безкоштовно. За хабар в півтори тисячі баксів хотіла забезпечити перемогу в конкурсі на маршрут. Брали в під'їзді, казали, все підстава. Але суд вирішив – винна. І тепер буде пересуватись іншим маршрутом – тюремним. Судові історії на Волині – це не фентезі, це театр абсурду. То мільйони в повітрі, то наклепи в інтернеті, то хабарі у під'їздах. Але КилимТайм тут, щоб все це не лишалось між рядків. І поки хтось міняє керівника, аби зняти арешт, ми міняємо фокус на правду. Не забудьте лайк, шер і підписку. Не вірте у фантастику без перевірки. До зустрічі!